Турі Мерц набрав триста десять голосів за при необхідних триста шістнадцять. Проти проголосували, до речі, триста сім депутатів. Ще троє утрималися. До слова, за даними ЗМІ, такого, що ніколи не траплялося в історії федеративної Німеччини.
Ну і тим часом видання «Більд» повідомляє, що Бундестаг сьогодні не буде проводити другий тур голосування кандидатури Мерца на посаду канцлера. Зокрема, кілька німецьких ЗМІ припускають, що Мерц та його команда хвилюються щодо ризику чергової поразки. Ймовірно, друга спроба призначити Фрідріха Мерца відбудеться у п'ятницю, дев'ятого травня. Своєю чергою лідерка «Альтернативи для Німеччини» Аліс Вайдель заявила, що слід прокласти шлях до нових виборів, а Мерц має негайно піти у відставку. Пане Олеже, от ми всі жили у е, такій концепції нової Європи, в очікуванні нового канцлера, всі звикли до Олафа Шольца, і е, я впевнений, ви бачили велику кількість різних мемів е, із ним у головній ролі. Такий скромний, можливо, дещо не впевнений у собі чолов'яга. Мерц інший. Мерц він наш, український, знаєте, високий, е, я вам і Тауруси, я вам і ультиматум Путіну за вас оголошу, але не проголосували. Як тепер бути і чи провалює це цю загальну концепцію Європейського Союзу, у якій ми жили останні місяці?
Ну, останнім часом світ показує, що не варто жити в ілюзіях і фантазіях.
Угу.
Тому що це були наші з вами німецькі фантазії про те, що Мерц – це стовідсотковий е, канцлер, нема в нього альтернативи. Хоча німці, мої колеги, вони казали, давайте почекаємо, не поспішайте, Мерц змінюється вже зараз насправді, його риторика стає дещо м'якшою навіть в кейсі Таурусів, а в нас він з Таурусами пов'язаний як козак, який може налякати Путіна. Йому зараз не переливки насправді, тому що це, як, як би подобалось чи не подобалось, це демократія. При демократичних процедурах ніколи не знаєш результату. Це у Путіна все пораховано, в Лукашенка, там ще десь в Китаї, в Північній Кореї, там просто це для галочки все робиться. А тут йде політична боротьба, вона дуже потужна, вона була до останнього дня. І те, що не проголосували ті, хто мали проголосувати, це, можливо, такий сигнал Мерцу, щоб він був більш, ну, не можу сказати керований, але щоб оця зірка, вона не затмила йому очі. І тому е, і не беруть зараз голосування, насправді, по процедурі. Звісно, це правда, що це перший раз таке сталося на такому рівні, на місцевому рівні такі бували, кажуть мої колеги, а на таку, на високому рівні, державному, не було. Але ну, зараз такий світ, що все стається в перший раз. І по процедурі, якщо не помиляюся, є у них як мінімум два тижні. Тому правильне рішення, як на мене, зупинитися, попрацювати знов з коаліцією, своїми партійцями, тому що там з дисципліною, мені здається, теж був нюанс, якщо не помиляюсь, і потім спокійно, без ажіотажу виходити на результат. Те, що кажуть там е, крайні праві, ну, вони по-іншому не можуть казати, тому що у них проблеми є з законом, як показує практика, і знову ж це елементи політичної боротьби. Їм, їм хотілося б ще виборів, їм би хотілося хаосу, але треба зупинитися, порахувати, як кажуть, багнети, пропрацювати ще раз, тому що, мабуть, якісь елементи торгу ще не закінчилися, і вони мають закінчитися.
Пане Олеже, а чи є якась вірогідність, що буде хтось інший, а не Мерц? І хто ця людина? Тому що, знову ж таки, триста десять проголосували за, а триста сім проти. Це дуже маленька різниця.
Ну, я все-таки буду залишатися в своїй ілюзії, що все-таки Мерц зможе зробити роботу над помилками і все-таки в другому етапі зайти і, хоч з невеликою перевагою, але все-таки посісти цей пост, тому що для нас він, в принципі, найвигідніший. І хто там за ним іде, чесно скажу, що я не знаю, тому що не так глибоко в німецькій політиці.
Я чого, пане Олеже, перепитала, тому що зараз навіть ЗМІ не подають, хто може бути наступним.
Мерц для нас був популярний.
В них настільки просто незрозуміла ситуація вперше в історії, що навіть не подають німецькі ЗМІ, хто ж може бути наступним.
Ну, тому що я скажу, ніколи не кажи ніколи, і в такій ситуації ніколи не опинялися, це перше, а по-друге, всі були впевнені в тому, що Мерц буде. Його так привчили до того, що він буде єдиним і неповторним, що, ну, от ситуація склалася трошки по-іншому, і всі поплили. Це, ну, знаєте, в цей період історичний соціологія показала, що вона може помилятися в Сполучених Штатах і не тільки, да? Тому дочекаємося того, щоб Мерц просто змири... не змирився з цією поразкою. Вона його, знаєте, це холодний душ, який показує, що, що навіть коли він виграє, йому просто не буде.
Так, так.
І нам показує, що він не буде таким козаком, як ми хочемо. Він буде так, як захоче коаліція.
Давайте долучимо до нашої розмови ще одного спікера. Степан Гавриш в нашій студії, пане Олеже, перебуває, перший заступник ер ен бе о дві тисячі восьмий — дві тисячі одинадцятий рік. І, ну, і, звісно ж, ні для кого не секрет, що зовнішня дипломатія – це також одна із засад національної безпеки нашої України. Я сподіваюся, що зараз у високих кабінетах пропрацьовують якісь сценарії. Як ви зараз реагуєте на ці новини із Бундестагу, та? І що там все так не дуже так, як ми очікували, скажімо так?
А я думаю, що моя відповідь заспокоїть всіх нас. По-перше, це не зовсім демократія. У коаліції триста двадцять вісім голосів.
Тобто питання, е, мова йде про партійну дисципліну.
Угу.
Напевно, помилкою було те, що не взяли зелених, це був виклик соціал-демократів до коаліції.
До коаліції маєте на увазі. Угу.
Да, і зрозуміло, що у Мерца би сьогодні не було жодних проблем.
Угу.
Справа не в цьому. Питання в тому, що а, це та ж сама ситуація, що була в Румунії, це виклик ліберальним силам, оскільки ця коаліція є ліберальною політичною групою, яка сповідує ліберальні цінності.
Угу.
І це серйозний виклик, оскільки Мерц попередньо заявив, що він розвертає Німеччину до Америки, тобто і зрозуміло, що він дійсно готовий був діяти жорстко проти, проти Росії, він про це говорив неодноразово. І так фракція Трампа і Путіна вплинула на цей процес, в мене немає жодного сумніву. І я думаю, що з часом ми дізнаємося. Як ми дізналися від німецької розвідки, що а, альтернатива для Німеччини є екстремістською організацією, вони звинуватили їх в цьому. Чому? І сьогодні ми бачимо подібні заяви, розуміючи, що за цим стояв, без сумніву, вже кабінет новий, скоріш за все, який формував Мерц. Третій момент – це сам Мерц. Це, ну, як якщо хочете, це такий образ нового канцлера німецького. Так, сильний, жорсткий, принциповий, невідступний від цінностей. Не варто розраховувати, що Мерц наступному поміняє свої погляди, він пом'якшиться, піде на е, будь-які угоди, щоб його обрали. Mm. Нічого цього не буде, бо і не потрібно. О, є ще два голосування. Друге голосування, яке буде вимагати більшості. І зараз дійсно треба попрацювати, хто цю більшість забезпечить, uh-huh. і чому не голосували соціал-демократи там. Ми не знаємо точно, хто не голосував. Але третє голосування – це буде просте, простою більшістю. Тобто Мерца може брати в третє голосування простою більшістю, некваліфікованою більшістю триста шістнадцять голосів.
Угу.
І тому я думаю, що а, зрозуміло, що це для нього буде серйозний виклик.
Так.
А, це заставить його змінити його оцей шорт-лист, який він виписав перед, власне, обранням на посаду канцлера і формуванням уряду, але уряд вже сформований. І останнє, не буде наступника Мерца. Мерц є сам наступник самого себе. Іншої кандидатури немає. Проводити вибори наступні ніхто не буде, його оберуть.
Почули вас.
Це гарна новина, пане Олеже.
Дякуємо. Так.
Ще хочеться, дійсно заспокоїли тут, пане Степане.
Угу.
Повертаючись до Олега Лісного, от згадав пан Степан про е, ситуацію у Румунії і зараз про неї також, тому що там також неспокійно. Лідер ультраправої румунської партії «Альянс за Союз Румунів» Джордже Сіміон та ліберальний мер Бухареста Нікушор Дан виходять до другого туру президентських виборів у Румунії. Сіміон посів перше місце, отримавши майже сорок один відсоток голосів. Дан тим часом набрав майже двадцять один відсоток. Згадана партія АУР, лідером якої є євроскептик Сіміон, виступала проти надання Україні зброї та заперечувала передачу Києву румунських систем П П О «Петріот».
Партія також відзначилася закликами до анексії частини молдовської та української територій. Натомість математик за освітою Нікушор Дан у цьому протистоянні відстоюватиме прозахідний курс країни.
Ну і відтак Джордже Сіміон вже висловився щодо свого бачення завершення війни в Україні. На його думку, деескалація – єдиний шлях до припинення вогню. Тож він проти постачання зброї Києву. Давайте почуємо.
We will promote peace.
Ми будемо сприяти миру. Ми бачимо єдине розв'язання в деескалації цього конфлікту. Допомога зброєю обидвом сторонам невигідна для Німеччини, Франції, Румунії та Польщі. Ми дуже постраждали від цієї війни, і нам потрібен мир, якого хоче адміністрація Трампа.
Дуже постраждала Румунія від цієї війни Ерефії проти України, але тим не менш, пане Олеже, от якщо станеться, оберуть його, що з цим робити Україні? Як будувати відносини? Тому що ми розуміємо, що нам потрібно будувати відносини з усіма нашими сусідами, ну, з сусідом Ерефією трошки інші відносини.
А я ще нагадаю, що цей, е, власне, цей претендент на президента та Джордже Сіміон, він ще й персона нон-грата в Україні.
Так, так.
І в Молдові, до речі, теж.
Угу.
А, ну, нам просто не буде, це ж однозначно. І от це ціна, до речі, того, що попередній президент і Європа дуже довго тилилися і не знали, як себе вести, як допомогти Україні, як не розізлити Путіна, і програли дуже багато часу. І тепер ми маємо такі наслідки. Оці гидкі каченята, як Орбан, Фіцо і, можливо, цей нешанований пан, вони з'явилися із-за того, що, наприклад, в Євросоюзі не покарали свого часу Орбана, не показали йому своє місце. Але зараз не про це. Насправді ми повинні розуміти причини, що відбувається в Румунії. Чому саме так відбувається? Ну, протистояння популіста і математика, воно, знаєте, дуже прогнозоване, тому що популіст натягує на себе і на свою країну глобус, і глобус на свою країну, і обіцяє прості рішення, а математик навіть не звернувся до решти табору, який можна було б до себе долучити, з тим, що давайте об'єднуватись. І поки що третій номер цих перегонів сказав, що він не буде об'єднуватись. Да? І це дуже поганий дзвіночок, тому що румуни втомилися від корупції, яка там залишилась, хоча нам розповідали, що там з нею дуже сильно борються. Втомилися від того, що партії не відповідають своїм програмам і навіть своїм назвам, а допомагають своїм родичам і так далі. Простий народ це бачить. І йому пропонують прості рішення, що всі проблеми із якогось зовнішнього ворога або із-за влади, а ми вам зробимо дуже просто, тому що в нас там нам не допомагає Євросоюз або ще хтось. Ну, я це утрирую, звісно, але ну, такий зовнішній ворог, він може бути будь-який завгодно. І нам треба робити так, як каже Трамп, Тому що це прості рішення, вони, бачите, ефективні, хоча ми бачимо, що вони зовсім не ефективні. Але ж суспільство, яке втомилося, воно дуже схильне вірити в казки. Це і ми проходили, і в інших країнах, це і в Сполучених Штатах зараз теж всі вірять в велику казку. Тому це для нас дуже серйозний виклик, тому що це не тільки про зброю, це і про економічну складову, тому що частина збіжжя йшла все-таки через Румунію. Чи Румунія постраждала? Ну, там пару Б П Л А впало. Ну, мабуть, це дуже страшно, я дуже вболіваю за їхній психічний стан, але ж я не пам'ятаю, щоб у них були зруйновані міста і ще щось. Да? Тому, коли європейські лідери кажуть про втому, мені бридко стає, тому що наші військові на полі бою не всі кажуть про втому. А там, бачите, втомилися, тут вони хочуть, щоб був мир. Щоб був мир, треба, щоб до цього примусили Росію. І цей політик, він обслуговує зараз інтереси, скажімо так, і Росії, і Трампа, по великому рахунку, так як це робить Орбан. Ви побачили цю дієву формулу, і вони її використовують. Це дуже погано, але все-таки в мене завжди залишається хоч декілька відсотків сподівання на те, що люди свою цей... До речі, це протестне голосування. Воно і у нас було, і у них. Можливо, вони за цих два вже тури, тому що вже ж вони один раз протестували проти влади, і ще раз, може, вони все-таки вийдуть на якийсь раціональний е, ґрунт і проголосують за майбутнє держави, а не за якийсь е, такий, знаєте, омріяний образ, який не завжди буде, скоріше не буде реалізований цим політиком і його командою.
Пане Олеже, дякуємо за вашу аналітику, за відповіді на наші запитання, за те, що долучилися до нашого ефіру сьогоднішнього. Олег Лісний, політолог та віце-президент аналітичного центру «Політика», нам розповідав про Німеччину, про Румунію. Чого очікувати найближчим часом від цих наших партнерів.